1320Т. Новий різновид основної моделі на 20 літрів. Поєднує в собі всі переваги основної моделі та має свої переваги. Для зручності експлуатації в нижньому баку є індикатор заповнення, клапан надлишкового тиску та поворотний патрубок. Клапан надлишкового тиску використовується для вирівнювання тиску в нижньому баці та атмосферного тиску. Індикатор рівня. Механічний індикатор дозволяє контролювати рівень стоків в нижньому баці. Поворотний зливний патрубок зручний для зливання відходів, стоків. Найбільшим успіхом користується в родинах з 2-3 осіб. Час заповнення бака при експлуатації сім'єю з трьох чоловік приблизно 5-7 днів, близько 50 використань. Переваги: суцільно лита конструкція бачків, без швів, з дуже міцного пластику. Дозволяє використовувати біотуалет в будь-яких умовах. Засувка нижнього бака виконана з металу, на відміну від інших аналогів. Пластик. Простота в обслуговуванні, можливість використовувати підставки з поручнями тип С, що робить цю модель незамінною для літніх, хворих людей та інвалідів. Характеристики даної моделі. Об'єм верхнього баку 10 літрів, об'єм нижнього баку 20 літрів. Витримує навантаження до 150 кг.